Слава Україні, друзі! Слава Збройним силам України, хлопці і дівчата, які нас захищають, лікарі, волонтери і абсолютно всі люди, які долучені до захисту нашої України. Щиро вам дякую. Допомагаємо всіма силами, друзі. Дякуємо і наближаємо перемогу. Слава Україні!
Друзі, шкода, що телефон не передає цих ароматів. Ви маєте це відчути. Готуємо сьогодні славнозвісний пісний яворівський пиріг. Це настільки смачно, <laughs> що просто не передати словами. І до рецепту додаю коротеньку інструкцію по вживанню. Відрізайте собі чималий шмат пирога, тако як для себе. Наливайте повнесеньку чашечку прохолодного томатного соку і насолоджуйтесь. Тому ходімо швиденько приготуємо, щоб ви змогли ним насолодитися.
Щоб приготувати такий смачний пісний яворівський пиріг, для тіста нам необхідно взяти 500 г пшеничного борошна, 250 г води, 30 г рослинної олії, 30 г свіжих дріжджів, 1 столова ложка цукру і 1 чайна ложка солі. Всі інгредієнти перед вами на екрані, тож зберігайте або дивіться в описі до цього відео, там все є. Для приготування опари в миску відправляємо свіжі дріжджі, трішечки їх ось так розкришимо. Сюди ж із загальної кількості просіяного борошна додаємо 3 столових ложки з гіркою. І все це діло будемо заливати тепленькою водичкою. І гарно все перемішуємо, ось так. І все лишаємо на 30-40 хвилин відпочити, а тим часом приготуємо начинку. Для цього беремо 1 кг картоплі, 300 г цибулі, 200 г гречаної крупи, 40 г олії, сіль та перець за смаком. Всі інгредієнти перед вами на екрані, тож ставте на паузу або шукайте в описі до цього відео. Для начинки я вже прочистила і промила кілограм картоплі і розріжу її зараз на зручні частинки невеличкі, для того, щоб вона швидше проготувалася, адже готувати я її буду, як завжди, у мікрохвильовій печі. Все, ось так. Ставлю у мікрохвильову піч 8-10 хвилин під ковпак і все буде готове. Поки готується, займемось іншими справами. Беремо гречану крупу і гарнесенько її перебираємо і промиємо ось так, до прозорої водички. Дуже-дуже гарно.
Все, тепер готову промиту крупу заливаємо крутим окропом і будемо її настоювати. Хто хоче, зваріть. Я настоюю 30-40 хвилин, вона гарно набухне і проготується. Все, 40 хвилин опара стояла, погляньте, дріжджі активні, гарні. Йдемо далі. Сюди ж додаємо зараз рослинну олію, сіль та цукор. І перемішаємо все до однорідності. Готово. І далі порційно я ввожу просіяне пшеничне борошно та замішую тісто. Спочатку ось так ложкою, а потім руками. Бублик ось мені допомагає озвучувати. Гарнесенько вимішуємо 5-7 хвилин. Щоб тісто не липло, борошно не додаємо, а краще змастіть злегка руки рослинною олією і домішайте до кінця. Все гарне, еластичне тістечко вийшло. Добре. Тепер що? Кладемо його у миску, миску змастіть рослинною олією і будемо лишати його відпочивати на 1 годину у теплому місці. Накриваю плівкою і все залишаю на 1 годину. Тим часом, дивіться, друзі, 8 хвилинок, картопля наша готова. Що ми робимо далі? Мнемо її на пюре товкачиком ось таким чином. Гарно-гарно розім'яли. Все, залишили, нехай трішечки остигає, тим часом зробимо засмажку. На пательню відправили олію і порізали ось такі дві чималенькі цибулини. Не шкодуйте. Цибульки ось так ріжемо. І відразу я відправляю на пательню і будемо обсмажувати на середньому вогні до такого золотавого кольору. Ось так. Все, відправляємо до товченої картоплі і сюди ж погляньте, друзі, як запарилась класно гречка. Відправляємо сіль, перець, трохи перемішали ось так. Далі сіль, перець, інші спеції, які хочете, додаємо, можете скуштувати, все готове на смак і додати, чого не вистачає. Все, і залишаємо, друзі, начинку остигати повністю перед тим, як додавати до пирога. Тим часом, дивіться, друзі, я вже підготувала форму 26 см в діаметрі, буду випікати саме в ній. Дно встелила пергаментом, все готово. А лише погляньте, друзі, яке тісто, як воно підійшло за годину, дивіться. Ну просто чудово, настільки приємне у роботі. Так, притрусіть робочу поверхню борошном, все дуже просто, легенько розкатали у круглий пласт. Не розкачуйте дуже тонко, щоб воно не прорвалось, друзі. Ось так, зараз я покажу, до якої товщини будемо розкачувати. Дивіться. Отак достатньо. Все. Тепер беремо, повторюсь, повністю вистигнуту начинку, кладемо її по центру. Ось так повністю, повністю всю викладайте. Отако я її трохи, бублик, заспокойся, притрамбувала руками і все, дивіться, починаю збирати мішечок ось такий. Гарнесенько заліплюйте края. Ось так, дивіться, який вузлик. Все, готово.
Округлили. Тепер дивіться, друзі, дуже легко швом донизу відправляємо у форму і ось так надаємо форми. Приминаємо зверху, не бійтесь, він дуже піддатливий. Все чудово. Тим часом духова шафа вже розігріта. Відправляємо пиріг на 40-50 хвилин на 180 градусів. І все готово. Тепер він трішечки вистиг, друзі. Тепленький в мене, не гарячий. І зараз розріжемо і подивимось, який же він всередині. Аромати просто не передати. Дуже-дуже смачно. О, друзі, погляньте. Яка краса! І як же ж смачно, друзі! Тому щиросердечно рекомендую. Готуйте, підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент. Слава Україні!